Ну і світла немає, але мені дуже захотілося зробити розклад на двадцять шостий рік на Україну. От прямо зараз мені говорять ем, мої голоса в голові: іди, включи ці всі фонарики, да, і починай робити. Я так само, як і ви, це друга частина, я продовжую про Зеленського, е, переживаю за те, що робить Т Ц К, за, за ті всі корупційні скандали, за, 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 за все, понімаєте? Мені так само багато чого не подобається, корупція, то, сьо, п'яте, десяте. Але це все по сравненню з тим, що ми збереглися як країна, і це велика заслуга нашого президента, дуже і дуже м- мене радує. Понімаєте? При тому всьому, що я огорчаюся, але мене радує, що моя країна збереглася, і ми маємо змогу корупціонерів викривати, общатися тут з вами в тіктоках, в ютубах, понімаєте, висказувати кожне своє мнення. Це все происходить потому, що країна збереглася. Якби Зеленського не було, цієї країни не було, і ми б не мали з вами змоги отак от легко все обсуждати. Ми б уже б жили зовсім іншим життям і в іншій країні. Е, <clears throat> Енергії країни. Країна буде скидати розові очки. Країна буде скидати розові очки. Україна, розові очки. Ми будемо потихеньку скидати їх. Е, в багатьох розочаруємося, да? Ті е, партнери, які нам е, обіцяли щось, да? Воно все там, з, з половини вони умруть. Просто відпадуть, як каже моя мама, як гівно від сраки. Е, з цього почнеться рік, да? З того, що Україна почне брати відповідальність за себе на себе. Ані на... Зрозуміє, що партнери ненадіжні, багато з них відпало, що надіятись взагалі нікому, ні на кого, вірити взагалі нікому, що поведінка їх непредсказуєма, і нам треба, знаєте, просипатись від летаргічного сну не в тому плані, що у нас, що ми спали, а в тому плані, що нам треба прокидатися, знімаючи розові очки, і повне понімання про наших партнерів, так називаємих, воно прийде. Так як ми хочемо закінчити війну, естественно, ми її не закінчимо. Ми її не закінчимо. Новий курс всередині країни. Ми в двадцять шостому році будемо вибирати новий курс. Яка наша задача, куди ми йдемо, що ми будуємо. Ну, зміна влади буде. Хтось прийде, хтось піде. Знаєте, радость зі слізами на глазах – це буде ця приостановка, чи перемир'я, чи заморозка, яке більше всього буде. Так, а тепер хочу конкретно. А тепер хочу конкретно. Покажіть мені. Січень, лютий, березень, квітень.
Січень, лютий, березень, квітень, в ігру вступає Китай. В ігру вступає Китай. І діло йде до того, що обнуляється Ой, е, війна разом з цією війною, е, з її якимсь припиненням, заморозкою, да, тому що це вже йде, ну, досить довго, це було, є і буде продовжуватися. Да, обнулятиметься потихеньку і наша влада. Всі предпосилки для цього создані, всі корупційні скандали, які в- в- викинуті на берег, скажімо так, да, для всеобщого обозріння, уже готовлять почву для того, щоб е, президента обнулити, тобто змінити. І разом із... Е, і Китай предлагає, кстати, до, до цього дуже великі зусилля. Ну, м, навірно, однією із умов якогось, якоїсь заморозки, передишки буде м, срочні вибори після цього і убрати Зеленського. <clears throat> Китай буде грати, ну, одну з головних скрипок. Весна. Дуже тяжкі перемовини. Дуже тяжкі перемовини. Ми будемо боротись за своє майбутнє. Да? Будемо виборювати, естественно, території, якісь е, преференції. Ми будемо боротись за своє майбутнє, зірка. А на цих перемовинах. Вони для нас будуть дуже важкі. Естественно, що нас хотітимуть всі, що зробити? Бати. Тому що все по дьяволу. Ну, по- по-іншому бути не може. Весна. Як Євросоюз. Е, Активно буде вступати Євросоюз, але Євросоюз, він уже це давно осознав, у нього немає ні ресурсу, ні грошей, ні людського ресурсу для того, щоб виступити таким, знаєте, м, тараном проти, наприклад, Америки, або проти Росії, або проти Китаю. Вони хочуть, але вони навіть не мають змоги. Да, будуть проявляти активність, нас підтримувати в цих е, м, кабальних якихось перемовинах, да? Але вони самі осознають, що вони в дуже херовій, печальній ситуації. Е, Квітень, березень, е, квітень, березень, ні, березень, квітень, травень. Трансформація і радість. Я думаю, що в ці місяці буде більше всього щось підписано. Карта смерть – це карта щось помирає, і для нас це радість. Радість буде, естественно, со слізами на глазах. Що кажу естественно, тому що це карти показують з двадцять третього року, коли наш наступ прояв-, провалився і нам не дали, е, закінчити переможно цю війну. Да, більше всього ці місяці. Я хочу ще раз наголосити, якщо нам падає кінець, десятка мечів, і смерть, кінець, да? Дві карти, кінець, кінець чомусь страшному і ужасному, і ми цьому радуємося, це не означає, що це сто процентів збудеться.
Понімаєте, Таро показують, і це всі адекватні люди розуміють, один із найбільш вірогідних варіантів розвитку подій. Але в такі, в таких глобальних здвигах, в яких ми живемо, в таких, коли міняється весь світ, задіяний, весь світ. Партнерами внезапно стають С Ш А з Росією, да? Хто б мог подумати? <laughs> Никогда не было и вот опять. Китай виходить на перший план. Тобто тут скільки всяких може бути подій, прийнятих рішень, що, щоб ви мені потім не писали, а ви ж казали, що березень, квітень, травень закінчиться, а не закінчилося. Може бути таке, що й не закінчиться. Я не претендую на роль сто процентів. Я говорю те, що показують мої карти на даний момент. Середина грудня двадцять п'ятого року. Дві неділі до закінчення року. Так. Далі підемо. Літо-осінь. Літо-осінь. Яких ми будемо енергіях? Що будемо відчувати ми, люди? Імператор. Ми будемо переживати зміну влади під давленням світу. Під давленням світу. Більше всього з умовою того, що е, змінюйте владу і тоді до вас посипляться гроші. Е, більше всього, що Зеленський е, не піде. Зеленський піде? Ні. На його звізді точка. Більше всього ні. І це буде, навірно, головною умовою припинення закінчення війни і надання Україні допомоги. Нам ітимуть гроші якісь від усього світу, ну, допомога, да, в цей період, щоб нас підтримати. Гроші немалі, немалі. Для того, щоб ми якось бачили хоча б якесь наше майбутнє, але у нас буде настроєння, чесно говоря, хірове. <laughs> Настроєння у нас буде хірове, таке, знаєте, прибите. Ну, все буде понятно, тому що по-любому заморозка означає, що ми від чогось відмовимося, ми щось потеряємо. Починається новий цикл. Літо-осінь, починається новий цикл. Ми починаємо, як наче все з нуля. Люди по-прежньому можуть виїжджати. Люди по-прежньому можуть виїжджати. Більше всього, можливо, відкриються границі на якийсь час і для якихось категорій людей, і люди будуть виїжджати. Особливо діти і молоді люди. Да, з України. Ну, багато й повертатимуться. Обратна, обратна дорога. Да, багато повертатимуться в рідні домівки, там, де батьки, де собаки оставили, де будинки. А, такі от будуть процеси. Да? Хтось вертатиметься, хтось е- уїжджатиме. Ну, от, да, да. Я дивлюся, що для сімей будуть якісь виплати. Для сімей, для дітей, для жінок будуть якісь виплати. Можливо, ну, як постраждавшим. Які у нас будуть енергії. Ну, все-таки ми будемо радуватися, ці передишки, ми будемо радуватися, да? І Для нас цей мир, цей мир, який нас буде підтримувати Європа однозначно. Ну, це карти все время показують, да? Нові союзи якісь будуть створені з європейськими країнами більше всього. Але нам все одно, нам все одно буде важко. Ну, ніхто, я думаю, ніхто не надіється, що після того, як щось підпишуть, якесь, якусь заморозку, що всі, всі, всі видихнуть і стане легко. А що за влада до нас прийде? Що до нас прийде за влада? Те, кого вони планують нам всучити, вони нам не всучать. Те, про що планують нам, підписавши умови, що Зеленський піде, і після передишки зразу вибори, да, це окажеться ілюзією по дьяволу, людину, яку вони хочуть нам насадити, вони не насадять. А хто прийде? Людина, яку ми знаємо. Дуже активна, не, не бідна. Ну, мені постійно показують, що це військовий. Людина, яка заможна, яка знає, як управлятися не тільки з інформацією, а й з грошима, е, яка, для якої президентство стане кардинальною зміною сфери діяльності. І мені постійно показують військового. Людину при погонах. Осінь, зима. Ну, блядь. Осінь, зима, у нас ощущение е, такого краха. Е, в чомусь ми знову обманемося, в якихось наших діях ми будемо м- депресувати, багато е, чого прийдеться відстраювати, а воно не буде відстраюватися. Да? Багато прийнято буде рішень відстраювати не те, що надо, не те, що надо, вкладати не туди, куди надо гроші. Е, За ці гроші, які, які будуть до нас поступати для того, щоб все працювало, нам прийдеться дуже і дуже ще поборотися. І це зима-літо, тобто зима-літо, осінь, ну вже кінець року двадцять шостого. І на нас по-прежньому давлять, на нас по-прежньому будуть давити. Ми в постійній боротьбі, нам треба буде вступати в конкурентну боротьбу, в конкурентну боротьбу з якимись країнами. Тем не менее, ми на якийсь період такі, ну, більш-менш захищені і, ну, скажімо так, по рицарю Пентаклей це така, ну, стабільність, такий, знаєте, перестановилися і видихнули. Да? А стрілять будуть? Чи будуть стріляти, е, ну, до весни, будуть е, літо, осінь стрілятимуть? Ну, підписання бумажки якоїсь, да? Вроді би як не дає змоги стріляти. Осінь, зима стрілятимуть по нас?
Ми будемо під обстрілами? Ну, не показують мені карти. Карти показують, е, в кожній сім'ї траур, в кож... в багато сімей прийде звістка тяжка. В кожну сім'ю, яка чекає звістки, вона прийде. А звістки будуть приходити тяжкі, печальні, траурні. Але я вже не бачу обстрілів. Ну, примірно так мені показали карти двадцять шостий рік. двадцять шостий рік. Не знаю, що сказати. Це один із найбільш вірогідних варіантів, які мені показують карти. Плюс у мене є своє мироощущення, да, якесь, і я розумію, що воно, ну, примерно таке. Примерно таке. Єдине, що мені чомусь здається, <laughs> що все-таки Зеленський буде виставляти свою кандидатуру на е, слідуючі вибори. Ну, е, це лично моє ощущение. Це лично моє ощущение. Я нічого не буду стверджувати. Е, я і зараз, зробивши цей розклад, нічого не стверджую, що він сто відсотків відіграється, тому що з, в такому хаосі, в якому ми живемо зараз, нічого не можна стверджувати на сто відсотків. Але приблизний сценарій мені карти показали, і я вам це передала. Чогось я думала це зробити пізніше, чогось іменно сьогодні мене підштовхнули, як наче в спину. Я кажу своїм голосам в голові, що я, у мене світу немає. А вони говорять, ну придумай який-небудь світ і йди і зроби розклад на двадцять шостий рік для України. Значить, так треба було мені щось вам розказати, і ну, для мене самої це теж важливо. Все, мої дорогенькі, поживем, побачимо, як воно буде. Україна була, її буде, ми сохранилися, ми вижили, і це саме головне. Ми государство, і ми вільні люди.